Хто давно шукав B M W нову в М-пакеті? Буду вам таку нині показувати. Гарнюню iX один, тут тридцять L, повний привід двадцять четвертого року. Тут є невеличкий пробіг, але це тому, що машинка з тест-драйву, але вона в ідеальному стані і цей пробіг незначний. Що по машинці? Вона в білому кольорі, дуже-дуже гарна вона. Тут шістдесят шість і п'ять кіловат на годину, триста тринадцять кінських сил, запас ходу чотириста тридцять кілометрів. Тут у нас Full L E D фари, покажу вам їх ближче. А у нас тут є адаптивний круїз, безключовий доступ. Зверху у нас панорама. Також її покажу. Як я казала, безключовий доступ. Що у нас по салоні? По-перше, максимальна спортивна комплектація, М-пакет. По-друге, у нас тут преміальна акустика Harman Kardon. По цілому салоні карбонові вставки, спортивні сидіння, вони дуже і дуже гарні. Тут бокова підтримка, тут у нас вставка М, вони такі червоно-чорні. Е, тут є електрорегулювання, тут у нас є пам'ять. Е, що у нас далі? У нас є проекція, дуже велика мультимедіа, мультикермо, до речі, підтримує Apple CarPlay. Е, зверху у нас, як я казала, вже панорама. Покажу вам просто загалом салон. Я думаю, що якщо вона вас зацікавила, треба поспішати, тому що така машинка довго не простоїть. Вона в ідеальному стані і вона дуже-дуже гарна. Тому приїжджайте, це місто Стрий, вулиця Львівська, сто вісімдесят шість Б. Будемо вас чекати на тест-драйв, на якісь ваші огляди. Ми тільки за.